Всім привіт! Давайте будемо турнірити. Маємо перший день. У нас такий бафнутий турнір, що саме обідно, без фіолів. Як на мене, це в мене буде дуже такий тяжкий турнір, оборона поки що в це. Тому що всі мої фіолетові, всі мої класні, всі їх не можна. Оце проблема. Маємо waterpipe. Давненько я з нею не стикалася, і зараз оце така халепа. Чи мені брати червоних, чи мені брати зелених? Така баталія. Мгм. А що тут по загонам? Не туди. Угу, загони фігові. Це добре. То тоді, можливо, є сенс взяти синіх. Погано те, що а, все одно буде зарізатися мана, бо мої ніхто супротив робити не будуть. Нажимайся. Хіба Мелендера взяти, але моно йти трохи не хочу, якщо чесно. Кого би сюди взяти? Цікавого. Може, цього? Раптом, якщо виживе, то тоді лік... буде кого копіювати, лікуватися буде як. Хоча це ж це ставить заборону на посилення. Як багато зелених, фіолетових валом. <clears throat> Капець. Є оце сенс робити цей кристал і тоді щось там крутити. Тому що під Арманом зовсім не хочеться. Блін. Тоді, мабуть, отак. Може, там ще будуть зелені. Угу. Ого. Цікаво. А отак. Добре. Блін, трохи Локі не зарядився. Ну, добре. Я тоді пропоную, мені тут саме страшніше це оцей пан. Я пропоную бити в нього спочатку. Що тоді цю якийсь баф повісимо. То буде ж, да, буде. Ну і, мабуть, тоді будемо отак. Можливо, тому вистачить.
Вистачило, дуже добре. Зелених, я думаю, нам цілком вистачає на перезаряд. З камінчика по тисячу. Нормально. Ну, що можу сказати, тут пощастило, що воно виїхало. Отам вчасно те зелене і цю ми знесли, бо так було б мені проблемно. От і починаються цікаві моменти. Що ти робиш? Прибира посилення, ріже макс ХП. І ще будемо тре... Ай! Я випадково <laughs> нажала на атаку. Ах, халепа. <clears throat> Треш. Блін, ну це ж треба так було місклік зробити. Ой, офігіти. Так, що ми маємо? Можна зробити два по три зелених, так? Можна зробити сім камінчиків. Мабуть, буду тоді робити сім. <clears throat> Там тоді ще морду зірвемо. Локі не вистачило. От халепа. Добре, його прибрали. Це чудово. Тепер питання, що будемо робити? Що будемо робити? В кого більше бити? Ти у нас нагадай. Угу, по трьом б'є, так. Ну, у неї то супротив, це все я то знаю. Вона вся така молодець. За... Тихо, тихо, тихо. Я хочу, я хочу спробувати цю винести. Воно в мене все одно, мабуть, не вийде, тому що в мене цей мало заряджений фронт. Але там є трійка зелених під нею. Можливо, їй вистачить. Добре. Пропоную таки цю прибрати, щоб в мене ця сторона була вільна. Мабуть, не, мабуть, не вб'ю. Ні, вистачило. Угу, ще трійка. Це просто шикарно. Просто добре. Пощастило. Тут такий вдалий в мене вийшов місклік. Вистачило тобі? Вистачило. Добре. Так, ну що, хто там далі в нас? Угу.
Цікаво, буде смаження. І треба щось з цим робити. Треба якось клінера брати. Ну, тут двоє зелених, я пропоную взяти червоних. Не знаю, чи, чи буде успіх, звичайно, від цього. А клінер, а хто в мене? Рігард? Де він? Це Рігард. Ну так, він же фіолетовий. Ну так, ну так. Яка я молодець. А хто в мене тоді? Вівіка лишається? А, Мілена, точно. Щось я за Мілену забула. Це ж треба було. Червоних валом. Халепа. Що ж тут з тобою робити? Трійка. Ну, це я тільки Мілену заряджу. А далі що? Ну, ще одна трійка. То фігня, а, не буде трійки. Якщо Хлорис, вона не страшна, то страшний буде цей її баф, який вона зробить. А тоді під цим бафом будуть бити всі решта. Оце страшне. А червоних досі немає на полі. Це проблема. Все-таки. Там ще трійка синіх буде. Я задумаю, що мені робити зараз з Міленою, чи зараз лікуватися нам, чи потім. У мене Купідон просто вже дуже підстрелений. Зараз та буде бити. Вона ж по всім б'є. Це на неї треба було зелених брати. А зелених у нас на полі дофіга. Блін. Що Міленою це робити? Ну ладно, відлікуємося. <laughs> Як по Купідону попало. За що? Попахує першою поразкою, якщо чесно.
Це я тут можу зробити хіба винести центр, зробити, називається, рубрику «Хоч не в нуль». Угу. Там Саторі буде. Можна зарядити цю, як вона називається? Шері, але зарядиться Саторі. По-любому. Це проблема. І обоє плечі заряджені. Блін. Все мені тут не подобається. Що тоді? Спробувати цю прибити. Ну і зараз, ну і зараз все. Вони мене обоє зараз тут винесуть. Шері навіть жива лишилася. Але в цього ж ухиляння стоятимуть. Угу. Ну, добре, спробую стукнути в нього. Єдине, що я це дивлюся, можу спробувати Мілену взяти. Сумніваюся, що мені це дуже допоможе. Що з інтернетом? Не треба мені тут зараз оцих вибриків. Як фігово, що більше немає під цим Саторі. Слухай, ну в тебе п'ятдесят було божевілля. п'ятдесят! Я, чесно, я не очікувала, що вона ультане. Я думала, вона цей, що вона по своїм вгатить. п'ятдесят божевілля, йо-моє. Треш. Я воно била В Т К, в мене було десять божевілля. І теж я на цю зелену фігню попала. Так оця гадость, в моїх було десять відсотків, і мої били по своїм же ж. О, десять відсотків. Треш. Серйозно, я не знаю, як це назвати. Це капець як обідно. Щось тут в мене червоними геть не пішло. Ох, вбивай мене, як тобі не соромно. Ще й цього зарядила. Мучилась, мучилась і ні до чого. Хлоріс по центру. Уф. Собака скажена. Злість бере. Так, ще краще.
Добре, повернемо зелених. Ну, щось сьогодні тяжко. З таким тяжким скрипом іде в мене цей турнір. Так, все, погнали, поки я не передумала. Зараз буде червоне поле, оце буде весело. Це називається знущання. Так, зелений кристал. От щось сьогодні на зелений йде, а на червоні ні. Ну, тоді я пропоную це зірвати. І тихо. Проблема тепер в тому, що будемо робити. Швидше за все, що доведеться вибивати цю сторону, бо це притрушене, я не хочу, щоб воно ходило. Звичайно, під тим Цезарем ще є зелена трійка, але, але не вистачило. Скільки в тебе? Ану, триста шістдесят, в принципі, повинно вистачити. Проблема буде зараз тільки, якщо воно десь там щось із себе познімає. Цей підлікувався. Зелені закінчились. Офігіти, як боляче. Зараз ще раз підлікуватися. Вони так гризуть боляче. Ем, угу. Давай, мабуть, отак. І щось зробити з Гелертом. Бажано би. Треш. Оце турнір буде напружений в мене. <laughs> З моїми чахликами. Одна ульта всі мої лежать. Так, останній бій. Знову синій центр. Знову ця ж скажена з цих сім'ї божевільних маман тут. Добре, пане. Ота миша, ота миша, ох, воно й вгатить. Страшне воно. Я з ним стикалася. То воно там добрячко так лупить. Тоді, мабуть, нехай таким чином спочатку. Де дівся пінгвін? У нього поганий загін, мабуть.
Що в мене тут ще є, які варіанти? Малувато. Тоді пропоную так. Головне, щоб зараз ніяких зайвих комбо не полетіло. Але тепер питання, кого ж вигризати? Це що робить? По всім міньйона дає. Маман хотілося би прибити, щоб вона нікого не повертала. Ну і скільки здоров'я? Дві. Ну, в принципі, небагато. І тоді мені треба швидко ще десь знайти перезарядку, щоб якось тоді далі всіх вигризати. Як, не знаю. Дивіться, в мене вже при смерті. Пропоную ви забрати того пана. Угу. І взяти Мілену. Так, маман від'їхала, це добре. Ой, ну не треба ж. Зарядили. Блін, не зарядили. <laughs> Я думала, вона заряджена. Ух, як я класно провтикала цей момент. А це вгатила. Знатно. Щось я сьогодні не туди дивлюсь, куди треба. Так, добре. Тоді я пропоную з цього зняти шаленство і вгатити. Миша від'їде, від'їхала, дуже добре. І, можливо, зараз цю доб'ємо. Ну, от такий перший день, ніби повинно бути все було класно, все легко, тому що брони ще адекватні, але я умудрилася зловити один хрестик в топ десять. Дуже далеко я в рейтингу, мене ще скинуть, так що я не очікую, що в мене цей турнір пройде дуже класно, дуже вдало. Ну, так, все, всім дало камню, всім пока-пока.